Всім привіт! Сьогоднішнє відео моє про наступний проект, який я розпочала відшивати відразу після Гапчинської. Довго я не вагалася, який я проект хочу вишивати, тому що це картинка була в мене вибором, коли я робила паузу в Гапчинській, коли відпочивала і вишивала ажурну калітку. Тоді я відшила просто для колекції ту картинку, залишилася в мене з номер один, от це, що я сьогодні працюю. Так, судячи по назві, ви вже зрозуміли, що це буде від LucaS Ирисы. От такий пелехатий, чудово пророблений ірис у мене сьогодні в роботі. Вишиваю я його вісім днів і вирішила зробити невеличкий огляд цього набору, вже відшивши якусь частинку хрестиків, склавши своє враження про цей набір. Набір вишивається, вишиваю, нічого не міняла я в наборі, вишиваю, як і він укомплектований, на Аїді шістнадцятого каунта, тридцять чотири кольори ниток, нитки Анкор, розмір картинки двадцять чотири на тридцять вісім. Але так як тут контури картинки, ну, немає нічим їх обмежених, тобто є можливість розширити оці боки при оформленні іменно самої вишивки в картину. Це буде картина під, ну, з багетом, під склом. Доля цієї картини вишивки буде оформлена в картину. І так, вишиваю я вісім днів, і в Інстаграм кожен день я викладаю результат кожного дня. І дівчатка, які слідкують за моїми відшивами, бачать, що зазвичай я викладаю фотографію або друга, або півтретьої ночі. Тобто в кінці дня я маю можливість повишивати. Це три-чотири годинки я на це виділяю, але це затягується до пізньої ночі. У мене схема сама поділена на шість листочків, але шість листочків дуже умовно, тому що, наприклад, самий менший, ну, самі перші нижні схемки, які я відшивала, це от оце весь листочок. Ну, це смішно рахувати за листочок, тому два нижніх отаких клаптика я відшила відразу. Потім відшився один більш-менш такий повний листочок, але вишивки тут може двадцять п'ять відсотків від всього розміру. Ну і зараз в мене відшивається третій листочок. На рахунок самої, самого набору LucaS, що я можу сказати?
Два висновка, яких я зробила для себе. Знову ж таки, це може не співпадати з висновками інших вишивальщиць. Два висновка, яких я зробила для себе щодо наборів LucaS. Перший висновок – це якщо картинка вам подобається хоча б відсотків на п'ятдесят, відшив буде подобатися на всі сто відсотків. Всі говорять про те, що таке враження, що зображення на титульній сторінці це ніби з програми П М, чи, ну, явно не відшив хрестиків. В реальності виглядає вишивка зовсім по-іншому. Не передає титульна сторінка всієї краси і того зображення, яке ми потім отримаємо, коли відіш'ємо. Так що, якщо є якісь сумніви і вони незначні, я вважаю, треба братися. І другий мій висновок. Хто б мені що не говорив, чиї би я думки не слухала, моя думка сформована на сто відсотків. Компанія LucaS для мене особисто це виробник, який найбільше наблизився до, до, до такого виробника, як Dimensions, а де в чому навіть і перещеголяв. Ну, якби так, що так можна виразитися. Е, є такі місця, от саме в цій роботі, що я вишиваю і розумію, хре, просто хрестиком в дві нитки. Так пророблені листочки, згини їхні і контури, десь м, переходи, що якби це був набір Dimensions, то тут би ми гралися з хрестиками, півхрестиками від одної нитки до п'яти, і ще би в кінці нас би компанія полірнула бекстічем, таким, як любить Dimensions робити. Тут же просто хрестик в дві нитки, і невеличкі місця є по схемі, де є напівхрестик в одну нитку, ну там він ніби відтіняє, а сама, сама квітка, центральна квітка, відшита хрестиком в дві нитки. Без, оця велика центральна квітка, без бекстічу взагалі, без переходу в товщині нитки, просто хрестик в дві нитки. Так що я просто фанатію від цього виробника, як і багато хто з вишивальниць, хто пробував вже відшивати цей набір. І так, на рахунок кольорової гами.
Я з людей, які не люблять фіолетові кольори. Фіолетові, бускові, я не люблю ці кольори ні, ну, ні в чому, ні в інтер'єрі, ні в одязі, ні в чому. Але навіть я фанатію від того, як тут переходи виходять цими нитками. Вони мене не роздражають в цій картині. Вишиваю з задоволенням. Оце така робота, що просто от йду додому і дійсно думаю, поскоріше би зробити всю ту роботу, яка від мене требується, ну, вдома для домашніх, щоб тільки скоріше сісти і вишивати. Можливо, тому що я заскучала за наборами повноцінними після Гапчинської. Я не можу собі це пояснити. Факт в тому, що вишивається легко, вишиває, ніяких несподіванок немає, все як написано, так і вишивається. Так, щодо набору самого, в комплект входила така клійоночка, є, як от набір я купувала за сто шістдесят вісім гривень. З гачечком отака клійоночка на липучці, яка там після двох відклеювань перестає приклеюватися. Далі йде титульна сторіночка, далі йде інструкція і е, безполезна, на мій погляд, е, схема оця м, бекстічу такого умовного. Ну, я не знаю, для чого орієнтуватися, чи... я так і не зрозуміла, для чого вона. Ну і все, і далі от, в вигляді от такого формату а три, отакі простині. Хто не відшивав, то щоб ви розуміли, оцей кусочок це вісім на одинадцять клітиночок. Ну, в Dimensions, то, напевно, би, ну, я не знаю, на четвертій частині вмістилася схема <laughs> такої, такої площі. Значки величезні. Ну, неможливо не побачити. Єдиний недолік, який на сьогодні я побачила саме от в цій схемі, що три кольори бекстіча є, один зелений, два фіолетових. І якщо чесно, як би вам показати, от, наприклад, отут фіолетовий це один колір, отут інший. І коли, якщо на камері воно більш-менш показано темнішим і світлішим, в реальності практично не видно. Тобто, на мій погляд, потрібно якийсь контраст було більше, напевно, додати, ну, в саму схему. Є також на одному з листочків, так сказати, є ключ.
Значки досить відрізняються, хоча є деякі такі між ними групки, де схожі. Ну, можна було більш різними їх створити, щоб не путати. Ключ ниток, оце все вишивається в дві нитки, потім є м, три кольора напівхрестик в одну ниточку, щоб відтінювати стебельця і там де, дещо в листочках, і три кольора бекстіча. От і все. Елементарна схема, ну, до неможливого елементарна. Собі я на, на календарик от тут написала і відмічаю з першого от по восьме, сьогодні восьме число, відмічаю ті дні, коли я вишивала. Ну, сьогодні не пропустила жодного дня. Вісім днів я вишиваю, але по факту це дев'ятий день, але в перший день я тільки розмічала схему і навішувала ниточки, нарізала ниточки. Тепер вишиваю я, я покажу вам ближче свою вишивку, але спочатку ще хочу розповісти про дещо про організацію. Вишиваю я на станочку від Арабески Снігирь. Е, на одному місці, не переношуся. У мене інколи буває так, що я на кухню ще переношуся, якщо на кілька днів я планую собі там вишивати. На зараз я вишиваю лише тут, на цьому станочку. Баночку з обрізочками я підставляю, бо я отак повністю всією вагою спираюся на вишивку, і щоб мені станок не завалювався, я, ой, я підставляю. Лампа в мене над роботою. Ниточки. На рахунок ниточок, в черговий раз я даю шанс органайзеру Пако. Так, в звичайному вигляді, щоб він лежав на столі, мені не подобається. Я собі для себе знайшла такий вихід. Взяла коробочку від материнської плати, вона така тяжка, і ще плюс всередині там всі диски драйвера. І зверху, вона така широченька, і зверху я на нього поставила органайзер. І в мене з обох сторін отак висають ниточки, ну трошечки довші, але все рівно це не лежать повністю органайзер на нитках. І отак збоку він в мене стоїть. І яка мені потрібна ниточка, я собі дістаю. Голочок багато, голочки відразу в мене в кольори всі заряджені. Далі текстовиділяч, оцей мій любимий, який я недавно тільки для себе відкрила.
Ножнички, цапельки і органа... і нитковдягач D M C. Мій старічок, якому реально два роки. Обірвалася верхушечка, низ працює як положено. Рамку я підкручую таким чином, що в мене отут виходить поличка. І на цю поличку я просто ложу схему. Зараз я вже розумніша трошки, тому що перший раз я впеклася на такому, що відмітила схему і положила до вишивки. І в мене оцей текстовиділяч залишив слід на канві. Я пробувала ванні, що в мене не вийшло, залишила це до кінця роботи, буду рятувати лимонним соком, надіюсь, в мене вийде врятувати. То тепер я чистий листочок ложу на вишивку і зверху ставлю собі схемку. Оце щодо моєї організації. Голочки, які мені там потрібно, якщо багато кольору якогось, то я можу навіть не три голочки, а всі шість зарядити в дві нитки з пасмочки, дві пасмочки зарядити. І от таким чином такий в мене їжачок, додаткові мої голочки, які перекочували з попереднього проекту. А тепер я вам покажу ближче те, що в мене вийшло на сьогоднішній день. Нагадую, один день організації і вісім днів відшиву. Отак виглядає на сьогодні моя робота. Вишивається легко. Ниточки Анкор блистять, як на мене, як ні одна нитка. Дуже гарненько вони лягають, нічого не плутається, не зав'язується мені у вузлики. Бекстіч іде по зрозумілих лініях, ніде не пересікає ніякі там клітиночки, так як от буває, що складний він йде, тут такого немає. Я насправді довгі лінії оці роблю такою викладною ниточкою. Її з одного краю провожу в другий і через якусь відстань я просто їх закріпляю ниточкою знизу. Отак, напевно, буде видно по всій лінії. Ниточки справді лягають дуже добре. Закріпляю я їх своїм способом, мікростіжечком. Ніяк більше їх не підкріпляю. Канву я розмітила монониткою. Залишок мононитки, це жилочка така чорненька, я її залишила, бо потрібно буде другу частину роботи відмічати. Циферки маркером От таким я нанесла циферки. Надіюсь, змиються, якщо я захочу ну, більше залишити місця під оформлення, аніж заявлено в картині. І покажу вам оце місце, де в мене жовта плямка, текстовідділяч залишив плямку. Надіюсь, що вона виведеться. Отака частина роботи пророблена. Я навіть не встигла сьогодні закінчити оцей стовпчик. Вишиваю, як, як і завжди. Тут йшла вишивка по кольорах хаотично, тому що ну, не було смисла стовпчиками вишивати, якщо там, наприклад, оцей жовто-салатовий йшов лінією такою. А, а далі саме от, центральну квітку я вишиваю стовпчиками по десять клітиночок, по кольорах, отак вверх. Тут же кілька кольорів я відшила. Сьогодні ще є час, буду заповнювати далі. Отакий мій перший звіт по даній роботі. Вам всім дякую за перегляд і па-па!